Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач з використанням теореми Піфагора. Для початку давайте пригадаємо дуже коротенько, що ця теорема нам говорить. А говорить вона наступне, що в прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І використовуючи це рівність, ми можемо шукати як гіпотенузу, так і один із катетів, виражаючи через певні величини. Тож зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі на цю тему. І починаємо ми із задач. Отже, встановіть, чи є трикутник прямокутним, якщо сторони його дорівнюють. І у нас є, наприклад, вісім сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів. Як перевірити, чи в даному випадку трикутник є прямокутним? Пригадати теорему Піфагора. У трикутника три сторони. Якщо найбільшу сторону умовно взяти, що це є гіпотенуза, то слід перевірити рівність, чи виконується наша теорема. Тобто, давайте так, перше. Гіпотенуза в квадраті повинна дорівнювати сумі квадратів катетів. Значить, умовно приймаємо, що сімнадцять – це гіпотенуза, а вісім і п'ятнадцять – це два катета. Отримуємо ось таку рівність і тепер перевіряємо. Значить, сімнадцять в квадраті – це у нас двісті вісімдесят дев'ять, так, а тут вісім в квадраті – це шістдесят чотири, п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Тут двісті вісімдесят дев'ять залишаємо, тут шукаємо суму чисел, і вона, алілуя, да, двісті вісімдесят дев'ять також у нас є. Отже, рівність у нас є вірною, значить, даний трикутник, так, він є прямокутним. Перевіряємо другу рівність. Знову таки, у нас є три сторони – п'ять, сім і дванадцять сантиметрів. Умовно собі уявляємо, що дванадцять сантиметрів більша сторона – це є гіпотенуза. Значить, за теоремою Піфагора гіпотенуза в квадраті повинна дорівнювати сумі квадратів катетів п'ять в квадраті плюс сім в квадраті. дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, сім в квадраті – це сорок дев'ять. Відповідно, сто сорок чотири, а тут двадцять п'ять плюс сорок дев'ять ми отримаємо сімдесят чотири. І ми бачимо, що дана рівність є невірною, значить, відповідно, якщо числа не дорівнюють один одному, значить, даний трикутник він не є прямокутним. Наступна задача по малюнкам. Звертаємо увагу, значить, у нас є малюнок і треба визначити одну із сторін. Що ми бачимо на цьому малюнку? Аналізуємо. По-перше, що це трикутник прямокутний. Раз. По-друге, що він рівнобедрений. Подивіться, позначені однакові сторони і позначений один із катетів через А. Так як він рівнобедрений, вочевидь, цей катет також буде А. І треба знайти сторону, яка знаходиться впроти кута дев'яносто градусів, значить, це є гіпотенуза.
Що ми знаємо? А ми знаємо теорему Піфагора, що квадрат гіпотенузи дорівнює сума квадратів катетів, тобто наш катет B D квадрат плюс катет D C квадрат. Значить, B C квадрат буде дорівнювати катет B D це А квадрат, D C це А квадрат, відповідно два а квадрат ми отримаємо. І якщо я хочу тепер знайти просто B C, мені треба визначити корінь квадратний із виразу два а квадрат. Корінь із двох ірраціональне число, число у нас красиве не виходить, тому ми залишаємо під знаком кореня, а корінь із а квадрат, пригадуйте, будь ласка, властивості, це є число а. Значить, ми отримаємо а коренів із двох одиниць. Знову таки, наступна задача ось ця. Знову у нас є прямокутний трикутник, так, позначений прямий кут. Тепер є гіпотенуза, яка дорівнює чотири ен, і є один із катетів два ен. І знак питання стоїть, очевидно, просять знайти невідомий катет. Знову таки, давайте позначимо його через х. Значить, за теоремою Піфагора, щоб знайти квадрат даного катета, треба від квадрату гіпотенузи чотири ен квадрат мінус квадрат відомого катета. Давайте трошечки, да, преобразуємо вираження. чотири ен в квадраті, чотири на чотири це буде шістнадцять ен квадрат, два в квадраті мінус чотири ен квадрат, шістнадцять мінус чотири це буде дванадцять ен в квадраті. Це ми знайшли квадрат сторони. Щоб знайти сторону, треба визначити корінь квадратний із даного виразу. дванадцять не має красивого значення, тому розписуємо на множники чотири помножити на три і на n квадрат. Користуємося властивістю степеня, відповідно до якої корінь із чотирьох – це два, корінь із трьох ми так і залишаємо, корінь із n в квадраті буде, під, буде просто n. Отже, наша невідома сторона буде дорівнювати два кореня із трьох помножити на n. І ще один малюночок, знову звертаємо увагу, що у нас є, що просять знайти. Значить, у нас є прямокутний трикутник, так, є позначений прямий кут, очевидно, навпроти кута дев'яносто градусів це гіпотенуза, яка дорівнює три кореня із двох. Нас просять визначити катет, але крім цього ще нам відомо, що це рівнобедрений прямокутний трикутник. Значить, якщо я позначу даний катет через х, відповідно, цей також буде складати х, і ось цей х нам треба знайти. Знову таки, користуємось теоремою Піфагора, яка говорить про те, що квадрат гіпотенузи, а гіпотенуза – це три кореня із двох квадратів, повинна дорівнювати сумі квадратів наших катетів, які ми позначили через х. Розв'язуємо рівняння. три в квадраті – це дев'ять, корінь із двох в квадраті – це підкоренний вираз два, х квадрат плюс х квадрат – це два х квадрат. Відповідно, ми отримуємо з вами, що х квадрат дорівнює дев'ять. Щоб знайти просто х, треба знайти корінь квадратний із числа дев'ять, це буде три. Значить, наша сторона дорівнює три.
Переходимо до більш складних задач. Встановіть відповідність між відрізком і його довжиною. І тут у нас для того, щоб встановити, треба розв'язати міні-задачі і знайти дійсно числа, які представлені. Давайте починати по черзі. Перше, діагональ квадрата треба знайти так, зі стороною сім сантиметрів. Тобто у нас є, ставлю я циферку один, є квадрат. Так, і в цьому квадраті у нас є діагональ. Так, провели. Далі, сторона квадрата дорівнює сім сантиметрів. У, нагадуємо одразу, да, що квадрат – це така геометрична фігура, такий чотирикутник, який, да, під кутом дев'яносто градусів і, відповідно, е, всі сторони складають, і, відповідно, всі сторони між собою однакові. Ну, нам для розгляду задачі достатньо ось дві сторони, кожна із них сім. І треба визначити, чому ж дорівнює в нашому випадку діагональ квадрата. В даному випадку діагональ являє собою гіпотенузу прямокутного трикутника, рівнобедреного, вибачте, так, в якого сторони однакові і дорівнюють сім. Значить, давайте знайдемо наше х, буде відповідно корінь квадратний, да, одразу пригадуємо, що якщо квадрат, то без кореня, якщо вже одразу шукаємо сторону, то корінь квадратний із суми катетів сім квадрат плюс сім квадрат. Дорівнює сім в квадраті – це сорок дев'ять, сім в квадраті – це сорок дев'ять. Далі, для того, щоб із того, що у нас є, нам треба трошечки тут поміркувати. Корінь із, ну, два помножити на сорок дев'ять, да, це не дасть нам точного значення, тому краще представити у вигляді ось такому два помножити на сорок дев'ять, тоді корінь із сорока дев'яти – це сім, а корінь із двох ми залишаємо. Значить, в нашому випадку буде відповідь сім коренів із двох. сім коренів із двох – це варіант Б. Значить, для першого підходить варіант Б. Так, друга задача. Тепер у нас є прямокутник із сторонами, і треба визначити його діагональ. Значить, малюємо прямокутник. Малюємо його діагональ. Позначаємо сторони, які у нас є, сім і корінь із чотирнадцяти. Ну, нехай це буде сім, так, а це корінь із чотирнадцяти. І треба знайти знову-таки його діагональ. Пригадуємо, прямокутник – це чотирикутник, у якого сторони під прямим кутом. Значить, трикутник, який вони утворюють, це є прямокутний трикутник, і треба знайти його гіпотенузу. Давайте позначимо її через х, наприклад. Да? І треба зараз нам знайти це значення. Знову таки, за теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Просто гіпотенуза буде корінь квадратний із сім в квадраті плюс корінь із чотирнадцяти в квадраті. Відповідно, сім в квадраті – це сорок дев'ять, корінь із чотирнадцяти в квадраті – це чотирнадцять. І ми отримаємо з вами число, яке дорівнює Корінь із шістдесяти трьох. Немає точного значення, тому виносимо множник із під знака кореня. З алгебри не так давно ви цю тему проходили. шістдесят три представляємо у вигляді добутку дев'ять на сім, тоді корінь із дев'яти – це число три, а корінь із семи залишається під знаком кореня. І таким чином ми отримаємо з вами вираз три корня із семи. Дивимось за умовою, це є варіант відповіді Д. Значить, друге – це варіант відповіді Д. Третє. Висота рівностороннього трикутника із стороною сім сантиметрів. Значить, зараз нам треба рівносторонній трикутник намалювати схематично. Малюємо. Проводимо в ньому висоту. Позначаємо сторони. Так, це сім у нас, це буде сім, і ця сторона сім. Але пригадуємо, да, проведена висота це є і бісектриса, і медіана, значить точка ось ця ділить нашу сторону сім на дві частини. Ця буде сім поділити на два, і ця буде сім поділити на два. Я так і залишу для простоти обчислення. І тепер нам треба знайти ось цю висоту. Да? Позначаємо її знову-таки через х, і давайте шукати. Значить, знову-таки прямокутний трикутник. У нас є тепер гіпотенуза дорівнює сім, один із катетів сім других. Треба знайти другий катет. Пригадуємо, щоб знайти наше х, треба від квадрату гіпотенузи відняти квадрат катета, який у нас є, і все це записати під знаком кореня. Значить, сім в квадраті – це сорок дев'ять, тут, виходить, сорок дев'ять четвертих. Далі, якщо призвести до спільного знаменника, то це у нас буде з вами, да, давайте так, тут додатковий множник чотири мінус один, да, це буде три помножити, я напишу ось так, на сорок дев'ять і поділити на чотири. Відповідно, тепер розписуємо, використовуючи наші властивості кореня на, відповідно, ось такі значення. І тепер ми чітко розуміємо, що корінь із трьох не визначається точне число, а корінь із сорока дев'яти – це сім, корінь із чотирьох – це два і корінь із трьох. Значить, ми отримали значення сім других коренів із трьох. Давайте подивимось уважно. У нас є така варіант відповіді, це відповідь В. Значить, для третього це буде відповідь В. Так, і сторона ромба, да, діагоналі якого дорівнюють. Значить, ромб, пригадуємо, що це за геометрична фігура. Це чотирикутник, у якого, відповідно, да, всі чотири сторони у нас однакові, а діагоналі перетинаються під прямим кутом. Малюємо діагоналі.
Так, ось наш прямий кут, який утворюється. Сторона ромба нас цікавить, значить ми її позначаємо через х, її треба знайти, якщо діагоналі десять і чотири корні із шести. Давайте пригадаємо властивості точки перетину діагонали ромба. Вона ділить діагоналі на дві рівні частини. Значить, якщо вся діагональ десять, то її половинка буде п'ять. Якщо вся діагональ чотири корені з шести, то його половинка буде два корені із шести. Таким чином, ми знову-таки розглядаємо прямокутний трикутник, в якому треба знайти гіпотенузу, якщо відомі у нас два катети. Значить, в нашому випадку гіпотенуза буде дорівнювати корінь квадратний із суми катетів два корінь із шість квадрат плюс п'ять в квадраті. І шукаємо. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Так, тут два в квадраті чотири помножити на шість. І того двадцять п'ять плюс двадцять чотири буде, відповідно, корінь із сорока дев'яти, це буде число сім. Значить, в нашому випадку ось наша відповідь, яка підходить для варіанту ось цього. Ось таким чином, бачите, ми з вами чотири задачі в одному завданні, і на відміну від попередніх, тут же трошечки треба і алгебру пригадати, да, і внести під знак кореня, і винести з-під знака кореня, і теорему Піфагора, все разом. Так, продовжуємо. Тестові завдання у нас пішли. За даними малюнка, знайдіть довжину невідомого катета. Знову таки, уважно дивимося, що у нас є. Є гіпотенуза, є відомий катет, знайти невідомий катет. Значить, якщо позначити його через х, наприклад, да, то за теоремою Піфагора від квадрата гіпотенузи треба відняти квадрат відомого катета. М квадрат мінус n квадрат. В нашому випадку нас влаштовує варіант В. Наступна задача схожа на ту, що ми не так давно розв'язували. Значить, подивіться, у нас є прямокутник А Б С Д. Значить, якщо прямокутник, тут кут дев'яносто градусів, і сторони прямокутника шість і вісім. Треба визначити А С. А С для прямокутника це є діагональ. Значить, прямокутний трикутник розглядаємо і треба знайти його гіпотенузу. Значить, А С буде дорівнювати корінь квадратний із суми катетів, тобто шість квадрат плюс вісім квадрат. шість квадрат – це у нас з вами тридцять шість, вісім на вісім – шістдесят чотири, відповідно буде корінь із ста, а це не що інше, як десять. Значить, варіант відповіді нас влаштовує Б. Наступна задача, дуже схожа, знову-таки, бачите, на задачу, яку ми щойно з вами розглядали. Ромб є, Так, і є частинки діагонали цього ромба. Одна – два кореня із двох, друга – одиничка. Просять знайти сторону ромба. Знову таки позначаємо через х, розглядаємо наш прямокутний трикутник, так, в який сходить ця сторона, і у нас є два катета, і відповідно треба знайти гіпотенузу. Значить, гіпотенуза буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадратів катетів два кореня із двох в квадраті плюс один в квадраті. Далі пішла алгебра. два в квадраті – це чотири, корінь із двох в квадраті – це два, один в квадраті – це одиничка, чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять, корінь із дев'яти дорівнює три. Значить, в нашому випадку це варіант відповіді В. І наступна задача вже пов'язана з трапецією. Трапецію ми ще сьогодні з вами не розв'язували. Давайте подивимось. Значить, трапеція з основами B C і A D. Так, нам треба визначити А Б. Давайте уважно подивимося. І є у нас ще проведена на малюнку B H висота нашої трапеції, яка дорівнює корінь із одинадцяти. І є основи B C чотири і A D основа дорівнює дев'ять. Давайте уважно тепер розглянемо, з якого трикутника, да, нам треба зараз шукати. Ось у нас є прямокутний трикутник А Б H, так, в ньому є у нас катет B H, це є наша висота, дорівнює корінь із одинадцяти. Щоб знайти гіпотенузу, нам треба знати іще катет А H. Да, я його давайте ось так наведу, А H. Що ми знаємо про цей катет? Що він є складовою основи А Д. Пригадуємо, будь ласка, властивість трапеції. Якщо мова йде про трапецію прямокутну, да, то опустивши перпендикуляр, на стороні А Д відсікається відрізок H D, який буде дорівнює нашій верхній основі B C, тобто H D дорівнює чотири. Якщо цей шматочок чотири, а вся сторона дев'ять, то відповідно катет, який нам потрібен, буде давати нам дев'ять мінус чотири буде дорівнювати п'ять. І тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо з вами прямокутний трикутник. Так, цей катет п'ять, цей катет корінь із одинадцяти, і треба знайти нашу гіпотенузу. Знову таки застосовуємо теорему Піфагора. А Б наше буде дорівнювати корінь квадратний із п'ять квадраті плюс корінь із одинадцяти в квадраті. Підставляємо і шукаємо. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, корінь із одинадцяти в квадраті – це одинадцять, відповідно буде корінь із тридцяти шести і дорівнює шість. Значить, наша відповідь – варіант В. Ось таким чином ми сьогодні з вами добре попрацювали, застосовуючи теорему Піфагора і пригадавши заодно багато чотирикутників. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.